Сидінню забув сказати, значить, уголки, ось е, цей уголок лівий ми виставляємо так ось всередину, він у нас виходить на м, півтора сантиметра. І е, цей уголочок виходить десь на, от, щоб було видніше, десь на сантиметр. Туди всередину. Так, виставляємо, значить, оцей вузол з рулем, біноклем. Значить, я його міряю від уголка е- сидіння от до, значить, до кінця уголка рульової сорок п'ять сантиметрів. Так, значить, прихватую я оцю сторону. Далі сідаю на місце водія, кладу якусь доску, вирівнюю вже під себе. Вирівнюю наклон, дивлюся, значить, зазори між двигуном, щоб нічого не мішало. Е, так, ставимо, значить, рульову, оцей узіл, де бінокль, руль. Значить, міряю я від уголка, от від сидіння, до кінця уголка оцеї рамки. Блін, ну не знаю, не фокусується нормально. сорок п'ять сантиметрів. сорок п'ять сантиметрів. І так, ту сторону так само. Тоді прихватую її з одної сторони, ось в одному місці. Е, Кладу на сидіння якусь доску, сідаю і вже під себе регулюю, вирівнюю, тоді обварюю. Ну і відповідно ж дивлюся тут біля двигуна, щоб ніде нічого не впирало, щоб достатньо більш-менш місця було. Двигун, як пам'ятаєте, двигаємо максимально назад ремнями. Далі він уже не буде йти ближче туди, щоб потім не вийшло, що у вас не можна натяжку ремнів відрегулювати, тому що рульова оця приварена не на місці. Далі беремо оцей вузол, значить, руль, рульова колонка. Добрий день. Значить, рульовий вузол приставляємо так десь приблизно три сантиметри від уголка. три сантиметри і за- запилюємо. Запилюємо болгаркою ось такий, таку виїмку. Ну, якщо це уголок дев'яносто, то там треба свердлити. Там, по-моєму, двадцять другим свердлом свердлив.
Так, значить, ставимо рульову колонку. Значить, під неї вирізаємо в уголку, ну, такий паз. Невеликий так. Я знаю, глибиною зараз поміряю, скільки він. Я його вже завжди на... Так, вже знаю приблизно, скільки він дасть. Півтора сантиметра він. В глибину і відстань від уголка, значить, три з половиною. три з половиною до центра. Приставляємо рульову валом, вона впирається, там низом впирається вона до уголка. І заміряємо цю відстань. Ось. Оцю відстань вона тут виходить таке, як пройомчик у нас. Значить, у нас тут, як правило, три-три з половиною сантиметра. От таку полоску беремо, приварюємо до, вже до того кріплення, яке ми вже зробили раніше. Тут зарізаємо угол. Угол зарізаємо. Ну і виставляємо, прихватуємо її. Прихватуємо, і ще така є тут розпорка, ось знизу вона вариться. Ось така розпорочка до уголка надає додаткову жорсткість самій рульовій колонці. Буде ще одна, але я пізніше її покажу. Далі надіваємо вал, кусок карданчика, за, заздалегідь приварюємо трубки кусок. Розмір її, розмір її, значить, десь чотирнадцять сантиметрів. У нас є ось вже карданчик, який опускається з бінокля руля. Ну, ставимо відмітку, обрізаємо, зварюємо, підключаємо. Робимо, значить, другу опору для рульової колонки. Значить, свердлимо отвір, ставимо уголок той, що зарані ми приготували разом з виготовленням кріплення рульової колонки. Значить, ставиться він, я орієнтуюсь завжди, ось кінець среза, який у нас від края, як помните, сорок дев'ять сантиметрів. Ось ставимо уголок, плюс-мінус сантиметр, він ролі там не грає. Ну і тут у нас ізначально є, так, вже не крутиться. Вже є ось тут такий уголок, я показував, що ми його зразу ставимо на це кріплення, зажимаємо. Ну, виготовляємо ось таку, якби, забрізка уголка. Там, де ось я вирізав його ось в цьому місці, з тої сторони, відповідно, такий кусочок у нас залишився. Ми з нього так підгинаємо, дивимось по місцю, підгинаємо і робимо такий додатковий, якби, розтяжку таку для кращої жорсткості. Колись робив без них, замічав, що при вороті, при повороті колеса рульова колонка вверх-вниз гуляє, є деформація. Ну, Ті мотоблоки до цього часу вже років, мабуть, сім-вісім вони працюють, ніяких тріщин там немає. Але я це замітив і якби перестрахуватися зробив ось так. Так набагато жорстче стало, воно вже не, не грає при повороті руля. Далі прихвачуємо, знімаємо її, обварюємо і ставимо на місце. Рульовий карданчик я вже поставив, зварив його. Значить, вже крутиться. У нас сошка реагує на поворот рульового колеса. Все, далі працюємо, варимо. Все, приварили тягу, зварили, поставили на місце. Наступним кроком буде, нам треба оцю сошку, я її вже вигнув в ту сторону до рульової рейки. Вона стоїть прямо, от, так як ця стояла. Але в мене є такий гарний ключ трубний. Я ось незручно одною рукою отак її беру і потягнув і вигинаю туди. Скільки вигинати, ну, я не можу сказати. Скільки десь міліметрів, не знаю, п'ять треба вигнути, щоб накінечник, той, що ми туди поставимо зараз, щоб дивився в сторону тяги. Так, зараз накінечник, значить, закручу. Ось. Вставляємо накінечник незручно одною рукою. Незручно. Ну ось. Отак він буде стояти у нас. І у нас тяга. Тяга, тяга там знаходиться. Зараз ми її. Так, ось вона так. Раз. І ось оця тяга у нас два. Вона от туди дивиться. Наступним кроком буде, зараз будемо цю тягу вирізати. Вирізаємо ми її з продольної тяги Жигуля. Можна будь-який кусок взяти, не знаю, кругляка, але так як комплект тяг беру, то я вирізаю з неї. Отак. Так, е, значить, вирізаємо подовжувач цю тягу. Тягу, яка в нас буде на, на, йти продольна, сама довга. Значить, що для цього треба зробити? Вивертаємо передні колеса в ліву сторону до кінця, поки ось оця тяга, що у вас стоїть в сошці, не впреться в поперечну тягу. Далі руль теж викручуємо до кінця в ліву сторону, щоб со, в ліву, щоб сошка повернулась до кінця. Заміряємо тягу, вирізаємо її по розмірах, прихватуємо, обварюємо, ставимо на місце.
Так, тягу приварили, поставили на місце її, значить, колеса у нас викручені в ліву сторону. Значить, заміряємо. Ну, приблизно там не так вже, щоб я не знаю, до колеса, да? п'ять сантиметрів. Вивертаємо руль вправо. Вправо. Заміряємо ось тут приблизно. Все, п'ять сантиметрів. Якщо там плюс-мінус не совпадає, ну небагато, багато не може совпадати, хіба щось не так приварили. Тоді розжимаємо накінечник один другий і різьбою підкручуємо. Тільки дивіться, щоб у вас там був хороший запас різьби. І ви при зварюванні його не приварили. Краще аерозолем внутрі змащуйте зразу перед зборкою. Такий є аерозоль для напівавтоматів, для наконечників, щоб не прилипало туди. Так само я там змащую, щоб ніде ніяка булючка не прилипла і різьбу не закусувало для регулювання. Хоча вона фактично один раз регулюється, ніхто її потім регулювати вже не буде. Хіба що знімати і міняти той наконечник. Все, рульова колонка у нас працює, колеса повертаються. Так, далі переходимо до рычагів управління. Значить, рычаг коробки передач і е, педаль зчеплення і педалі розблокіровки.